Я весь дорога з рушниками нареченої, за її цілунком на моїм чолі, велика радість на однім плечі моїм, на другім примостилися жалі. Програма «Як це було» започатковує цикл випусків, присвячених поету та журналісту Миколі Лиходіду. Робимо це не до круглої дати з нагоди дня народження і не для того, щоб потішити добру пам'ять про нього рідних та близьких. Робимо це, аби пам'ятати, що варто брати із собою в майбутнє, коли сито історії часто сліпо просіює постаті, вчинки і їхнє значення для нас всіх. А почнемо нашу розповідь зустрічі з Анною Лупинос. Зараз вона очолює обласне літоб'єднання, де колись головував Микола Лиходід. Там вона вперше й побачила його, завітавши на засідання ще 14-річною дівчиною. У той час літо проходило у будинку преси.
Тоді обласне літоб'єднання збирало не лише людей, які починають писати, але туди завжди, кожного разу, на кожне засідання приходили і члени спілки письменників, тобто письменників, які вже були книжки і не одна книжка. І вів це літоб'єднання на той час Микола Лиходід. Зустріли вони мене дуже непогано, бо я прийшла і побачила, що туди в літоб'єднання ходить і Вікторія Сироватка, яка була моєю, скажімо, вчителькою першою в поезії, бо я ходила до неї на гурток. І таким чином я познайомилась з Миколою Лиходідом. Ну, звичайно, він же ж вів обласне літоб'єднання, і воно було таке більш таке офіційне, ніж зараз, наприклад. Але все ж таки я потім десь, може, десь через декілька місяців зрозуміла, що все ж таки все не так офіційно, є якісь демократичні моменти, особливо коли там хлопці, молоді поети залишаються там, коли вже це літоб'єднання закрите офіційно, то тоді вони починають розмовляти на дуже різні теми, які вони, може, собі не дозволяють на загал виносити.
Щоправда, ці неофіційні розмови відбувалися вже за стінами самого Літо, подалі від сторонніх вух. Поети виходили на вулицю, йшли центральним проспектом через дамбу і обговорювали владу, чиновників, колег за пером, ну і, звісно, особливе місце у таких розмовах посідала література. Однак повернемося до першої зустрічі Анни із Миколою Лиходідом.
Я тоді писала вірші і російською, і українською мовами. І Микола Лиходід, як мені здається, дуже хотів, щоб я писала українською мовою. Він вважав, що я спроможна на це. І через це, і через те, що йому, мабуть, припав до душі мій вірш «Бродячий дух», він переклав цього вірша, ще надрукований на друкарській машинці, там з його підписом. І справді, коли це читаєш, то просто це перекладати було дуже-дуже легко, бо справді слова, що російською, що українською, там були дуже близькі один до одного. Але в цьому вірші є така цікава річ, яка мене тоді вже наштовхнула на те, що перекладач, він вносить дуже багато свого. Навіть майже одне слово і може зовсім змінити значення. Наприклад, у мене в вірші було «И чья-то очень нежная рука его как долгожданного встречала». А чоловік, Микола Лиходід, переклав це як «чиясь занадто ніжна рука». Ну, тобто усі розуміють, що «очень» і «занадто» – це різні речі. Ну, російською «занадто» – це «слишком».
Чересчур.
Да, ну, слишком або чересчур. Тобто, ну, якщо прочитати цей вірш, то видно, що одним оцим словом він показав своє ставлення до цього бродячого духа, а зовсім не те, ну, що я мала на увазі. І отак можна розуміти, що поет може одним словом зовсім по-іншому зробити зовсім інший вірш. Тому я вважаю, що цей переклад є, ну, може, і навіть його віршем, а не лише моїм.
Говорячи про Миколу Лиходіда, жінки у першу чергу згадують його вроду, а чоловіки називають риси характеру – неговіркий, з почуттям гумору, зосереджений, обережний з новими знайомими.
Я так думаю, що з розпростертими руками до першого стрічного він не кидався. Як я його пам'ятаю, він був, от як на мене, надзвичайно такий красивий, такою от чоловічою красою. У нього було таке дуже гарне волосся. Він був високий, ну, нормальної статури, тобто такий був. Але він, як на мене, був людиною дуже Демократичною не в тому сенсі, що за панібрата, а то, що можна було до нього прийти, от він же працював в газеті, і можна було прийти до нього в кабінет, і там у нього в кабінеті все було як вдома. От я і усі, і це не я одна, усіх людей, кого я, ну, в багатьох дуже, кого я знаю, усі, хто приходили до нього, згадують про те, що там завжди чомусь пахло яблуками. Ну, чесно кажучи, в його поезії дуже багато цього образу. І я так думаю, що це, от він же ж писав там про різних людей, і коли до нього приходили гості, вони йому приносили оці яблука, і він з ними їв ці яблука. І там поїв усіх чаєм, від нього неможливо було просто так вийти з кабінету, щоб він тебе не напоїв чаєм. Тобто, от така, як на мене, він був людина.
Заходимо в величний день любові, в осінню тишу, в кляту благодать. Кленовий лист скриплять мости дубові, на них прощатись нам і виглядать. Тривожна мить очей, чуттів, звучання, руху, і світ сія сильніш, на всі сонця сія. Любові яблуко кладу тобі на руку, червонобоке, з тінню солов'я. З вірша Миколи Лиходіда «Тінь солов'я».
Це ж був такий дуже цікавий час, дуже багато було цензури. І деякі речі, а він же ж працював в державній газеті, і деякі речі він, особливо такі політичні моменти, він обходив дуже красиво, як це вміють робити поети. Тобто він казав правду, але казав її символічно. Було багато людей, які приходили і писали вірші політичні, ну як багато, ну принаймні декілька було, що приходили все ж таки це офіційно, це не десь вдома на кухні, а офіційна така організація літоб'єднання. І вони приходили і читали вірші. Але я от не пам'ятаю, щоб це були гарні, щоб це справді були вірші. Тобто це були тексти, ну, принаймні, коли я ходила, тексти на політичні теми, ну, невдоволених людей. Але вони, як на мене, не мали якогось художнього значення. Коли я тепер читаю деякі вірші Миколи Лиходіда, я бачу, що ще, от, наприклад, в його книзі, яка в 70-му році вийшла, це ми так плавно переходимо до його творчості. Книга, яка вийшла ще в 70-му році, де він дуже так завуальовано, що це вже треба було пошукати, щоб це, ну, зрозуміти.
Пише про кольори жовто-блакитний. Дуже красивий вірш. І якщо б я не знала Миколи, я б цього, мабуть, і не зрозуміла. Але потім цей образ, оці жовто-блакитні кольори, вони переходять постійно і якось набувають такого більшої виразності, ну, за роками. А от в 70-му році в книзі вони зустрічаються вперше.
За словами Анни Лупонос, із кожною виданою книгою змінювався світогляд Миколи Лиходіда, що можна легко простежити за його віршами. Зокрема, любов до рідної землі еволюціонує від малої батьківщини мальовничої Любимівки в Михайлівському районі до держави.
В 75-му, 6-му і навіть в 83-му році ще дуже важко було на ці теми писати, бо, ну, особливо працюючи журналістом в державних тоді інших не було газетах, але він це робив. Зараз дуже багато молоді каже про те, що письменники писали, ну, тоді усі дуже схожі один на одного і так далі. Але спочатку треба їх почитати. От Лиходід, наприклад, писав зовсім не схоже на Рикубратського, на Лютого, що стосується наших. І не дарма його відзначав Тичина, який не тільки писав про те, за що його ругали, сварили, що в хрестоматіях написано про трактор в полі дир-дир-дир, а писав дуже добрі вірші, гарні, класні вірші, чому його вважають класиком. Ну, а зараз я прочитаю <clears throat> вірш, який був написаний, ну, ввійшов, може, і раніше, але ввійшов у книгу в 70-му році. Прилети, вже сніги, вже синьо, тане сніг у відрі на плиті, тиха музика, мов голосіння, наплива на шибки золоті. Прилети, моя пісня, мій пташе, сядь погрітися при вогні, наше поле і небо наше золоті в золотому вікні. Прилети, золотіє криниця, чистий вітер і материн спів, нерозгадана таємниця голубих на стіні голубів. Ну, тобто, можна прослідкувати оце синій і жовтий, і золотий, золотавий колір наскрізь через цей вірш.
Колір відігравав особливу роль у поезії Миколи Лиходіда. Це помітно в одному з найвідоміших віршів «Мати йде у саду», де, як і у багатьох текстах поета, простежується відчуття втрати батька на війні.
Я процитую лише початок цього вірша. От як можна сказати про жінку, яка втратила свого чоловіка, який не вернувся з війни. Мати йде у саду, мати в білому платті. Ми не звикли до білого на матерях. Відтоді, як батьки полягали спати в чорних землях і в чорних морях. На цьому побудований далі вірш цей. Ну, що ще мені хотілося б сказати? От я просто коли гортаю цю книжку видану вже, я ще раз кажу, після смерті Лиходіда. Лиходід, як на мене, відрізняється від багатьох тогочасних авторів запорізьких тим, що він мав найменшу кількість сюжетних віршів. Запорізька поетична школа була така дуже плодовита на сюжетні вірші. <clears throat> Їх писати важко. І зараз, я не знаю, щоб написати такий гарний, красивий і художньо значущий сюжетний вірш, дуже треба багато вкласти. Я не думаю, що він цього не міг робити, але мені здається, що цим він просто ближчий, наприклад, до Вінграновського, ніж до інших авторів. Тобто він не був сюжетником, але в нього є один сюжетний вірш, ну такий класично сюжетний, називається він «Ключ».
Ховали ключ, а що як батько прийде, а нас нема, він під троянду шасть, лежить той ключ, як золотий добридень, від хати ключ, від наших рідних щасть. Нехай лежить родинна таємниця, хоча давно нема того й замка, а восени на камені синиця когось гука, гука, не замовка. З вірша Миколи Лиходіда «Ключ».
Є у нього вірші, як на мене, чисто медитативні. Навіть цікаво, що того часу, це, знову ж таки, 70-й рік, люди могли такі вірші взагалі писати. Ну, принаймні, Коли збиралися, вони дещо інші вірші читали. Навіть от на літоб'єднанні, там, коли розбирали книжки, ну, я можу і його прочитати. Вишні. Січневої ночі у сяєві сну вишні червонні беру, не візьму. Матері в сито, в руки сестрі корінь вишневий, батьків скрізь. Вишні за хатою, в хаті вишні, зорі вишневі у вишині, гілку найвищу, якби я зміг, падають вишні в пекучий сніг.
Остання посмертна книга Миколи Лиходіда вийшла у 2005 році. В ній спробували зібрати твори з різних видань поета. Однак це лише вибрані тексти, а не повне зібрання поезії, в той час як в мережі зустрічаються поодинокі вірші автора. Що вже говорити про опубліковані міркування сучасників Миколи Лиходіда про його творчість.
Навіть я вже сама себе починаю ловити на тому, що я думаю, що ну як же цього не можна знайти в інтернеті. От ми, наприклад, зараз Марінічева Єлена, яка перекладачка з Москви, згадує про Рикобратського і пише статтю про нього, і в інтернеті не може знайти його вірша. І ми дуже цьому дивуємось. А там дуже багато чого ще немає. І, звичайно, треба просто, як це було колись, лізти, піднімати журнали і дивитись, де що написано. Вітчизну, Дніпро тих років. І там це буде точно. Ще у нього була розвинута достатньо в декількох віршах. Зустрічається один вірш, так і називається Сковороді. Нашому філософі Сковороді. Ну, тобто тоді він вже цікавився Сковородою і так, як на мене, дуже, дуже ним переймався. Його цікавив Сковорода з точки зору того, що він був філософ. От чомусь його не цікавило, що світ мене ловив, але не спіймав. Те, що дуже, наприклад, мене колись просто, ну, я не знаю, дуже зацікавило, да, скажімо. А його цікавив Сковорода як філософ, який ходить від людини до людини, іде і, ну, тобто не сидить і не думає, що хтось буде там до нього звертатися, а сам іде і щось комусь розповідає людям. Ну, може, тому що він був журналіст і багато поїздив. Дорога для нього була не просто таким словом, якимось гіпотетичним.
О мандрівнича втомо на дорозі, о спрага несолоної води, ідеш і думаєш, як на стежині росіні лягав урочий слід Сковороди. Ідеш і думаєш, як тінь його під посохом пливла крізь день по молодій траві. О, він ходив, мабуть, усім філософам, як біс, дорога грає у крові. З вірша Миколи Лиходіда «Спрага дороги».
Я ніколи не кажу про те, що мені не подобається. Ну, така я вредна. Але творчість Лиходіда я не можу оминути, тому що я, наприклад, вважаю його не просто представником Запорізької поетичної школи, а одним з засновників цієї школи. І дуже мені хочеться тут процитувати Григорія Лютого, що він пише в передмові до книги «Вибране», яка вже вийшла після смерті Миколи Лиходіда. От Лютий пише, що він, Лиходід, доріс до неба своєї вітчизни і не пригнувся, не одійшов убік, прийняв його на свої плечі і ніс, не скаржився і не хвалився. Тобто, ну, не лише я, а багато людей сприймають його як засновника Запорізької поетичної школи, як одного з тих, хто був, ну, найбільш відомим з Запоріжжя поетів. Я хочу сказати одне, що за його життя вийшло 13 книжок. Був час з 69-го по 70, здається, 5-й рік, коли кожного року в нього виходила книжка. Такого дуже рідко було, навіть в ті часи. Це дуже, ну, тобто в Києві його дуже добре сприймали. І навіть по його книжкам видно, що як він прогресував в плані не тільки художніх засобів. Я б не сказала, що він якось дуже змінювався з часом, з художніми засобами. Він вже прийшов з цікавим, так, ну, принаймні точно сказати, що його вся поезія дуже образна. Вона ніколи не була такою прямолінійною, хоча ж він був журналістом. Але ніяких тут агіток знайти неможливо.
За часом і естетичними орієнтирами Микола Лиходід близький до шістдесятництва. Їх ріднять поєднання мотиву космізму, любові до рідної землі, принципова україномовність як форма самоідентифікації. Разом з тим його поезія багато в чому і соцреалістична, зокрема тим, що звертає увагу на людину праці.
От один вірш у нього про сталевара. Але що він пише? Він пише, що сталевар прийшов з роботи додому, а там яблуня, і на ній яблуко. От він з'їв яблуко, ну я так дуже утрірую, просто розповідаю. Він з'їв це яблуко і потім вже пішов до хати, а потім подумав, вернувся і нарвав яблук, щоб дати своїм. Тобто, отаким чином він писав, ну, навіть на такі, казалось би, буденні, да, такі речі. Отакий він був цікавий поет. Ну, до речі, це є, я вважаю так, що це є одним з таких провідних моментів Запорізької поетичної школи, що ніколи нічого не писали в лоба. Завжди було дуже всеобразно і дуже по-своєму. Журнальних газетних статей, передовиць дійсні такі справжні наші поети, вони не писали. І Лиходід в тому числі. Причому, я ж кажу, він брався за такі теми.
Творчий спадок Миколи Лиходіда чекає і перевидання, і літературознавчого осмислення, і нового звучання в поезії молодших поетів як частина спільної поетичної традиції. В наступному випуску ми зустрінемося з його колегами та людьми, що відчули на собі вплив його віршів.